Я не знаю, чи була точка неповернення до того, що була війна, але точка, в яку це зараз можна вже про це говорити, і виходячи з того, що ми знаємо по історії. Але точка, коли потенційно ця війна, основи цієї війни були закладені, думаю, що так. Це прихід Путіна до влади, і я думаю, що це Мюнхенська конференція, коли він виступав і розставляв ті акценти і наративи, які для нього були вже тоді зрозумілі і важливі, коли з'явилася геніальна ідея поновити Радянський Союз. Ну, щонайменш з трьох країн – Росії, України і Білорусі.
Коли Путін прийшов до влади, ви маєте на увазі перший раз, ще в 19...
99-й рік. 99-й рік. Ні, він прийшов до влади в 99-му році.
Да-да-да.
І в нього були ці ідеї. Він займав тоді там іншу позицію, інші наративи, але вони, в принципі, їх не соромились. Вони не говорили, що ми будемо там нападати, знищувати. Але ідея реваншизму, да, відновлення Радянського Союзу, можливо, в урізаному форматі, вона вже тоді декларувалась. А знаєте, мені, мабуть, зараз буде не зовсім коректно критикувати, бо це буде сприйматися як критика. Але я думаю, що якщо б українська влада не так, якщо б ми так не ставились до Збройних сил України, як ми ставились протягом всіх років незалежності, то в нас було б більше потенціалу в 2014 році дати відсіч ворогу. От по-різному можна відноситись до Кучми, але давайте пригадаємо історію з Тузлою. Я не знаю, пам'ятаєте ви історію з островом Тузла, можливо, не всі наші телеглядачі це пам'ятають. Це коли росіяни перший раз спробували анексувати територію України. І вони потроху-потроху будували туди дамбу. Будували, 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 будували. От поки не приїхали, не сказали, що ще один метр, і ми відкриваємо вогонь, то вони будували. Після цього вони зупинились. Але вони тоді були слабкіші. І от той сигнал був, мабуть, першим дзвоником, що треба було по-інакшому ставитись до Збройних сил України. Не розпродавати все наліво і направо, як це в нас робилося. Не відноситись до військових як до людей другого сорту, не які там жили впроголодь, ну давайте називати речі своїми іменами. А мати свою армію і не забувати прислів'я про те, що якщо ти не будеш годувати свою армію, ти будеш годувати чужу.